У мене до вас, я вас вітаю, дивіться, це Тімірязєва дванадцять. Да? Скільки тут квартир? Знаєте? Близько вісімдесяти, так чи ні? Скільки в цьому цей будинок без газу? Скільки днів? Ви мастер, скільки цей будинок зараз знаходиться без газу?
Ви мене Мастер, я живу в сусідньому домі.
Так от тим паче, щоб цим людям допомогти, скільки цей будинок зараз знаходиться. Ми це знімаємо, завтра будемо викладати на наших каналах. Скільки цей будинок знаходиться без газу? Скажіть, почекайте, почекайте, скільки? Можете назвати днів, скільки?
Ні.
Ну п'ять днів.
Підожди, він, по-моєму, чи четверга, чи п'ятниця. Ну, що хочете робити, я, я не маю права його включити.
Ми наберемо... Зв'яж... Зараз, зараз зв'яжіться з начальником. Зв'яжіться зараз з керівником. Давайте прямо зараз, на місці. Команда вашої організації відключала?
Ну, наша фірма відключала, ну не я. І не я лично, я сам стояв в стороні, дивився, я вам кажу, я живу в сусідньому домі.
Ну це не порушує закону про надання послуг Ж К Х?
Читайте ну, договор, читайте договор.
Ну скажіть, ну, ну ви мастер, ну скажіть, чому відключили газ цим людям? Просто і коротко. Тут заборгованість? Немає. Немає. Я не говорю, тобто ви зараз порушите закон. Ваша організація, злодійська, бандитська організація, і ви порушите закон.
Тут ось Тімірязєва дванадцять, бабло у нас взяли.
Завтра прийду сюди два канали.
Кричать,
Дайте трубочку, дайте, я два слова скажу. Ви зараз сидите вдома, підігріваєте чай на газу. Так от приїдьте сюди зараз, приїжджайте сюди, ми дуже всі будемо чекати.
У мене є счетчики, ви мені включили, мене газу немає.
Всі згодні, І ви, і ви, і ви. Згодні, що є проблема?
Да.
Ви згодні, що її треба рішати?
Да.
Рішати. Якщо її, якщо її вирішити таким методом, дивіться, перше, потрібно пустити людям газ, бо це є факт. Суть проблеми, чому? В чому заключається? П'ять днів немає газу. То, що, то, що ви, то, що...
Неделя.
Ну, п'ять днів, п'ять днів, це немало. Це перше. Друге, дивіться, якщо, якщо більшість жителів, Геннадій Анатолійович, якщо неправильно поправте, якщо більшість жителів проти, проти загальнобудинкового лічильника, заставити не маєте права, раз. А друге, якщо люди за свій кошт готові проплатити індивідуальний лічильник, чому їм не піти на зустріч? Ви включаєте газ, вони ставлять індивідуальний лічильник, ви їм газ
Тобто, я правильно зрозумів вашу, вашу, вашу догму зараз?
Вони будуть платити лічильник.
Всі люди в певний термін встановлюють лічильник за власний кошт.
Ви включаєте газ.
Да.
сорок, сорок сім, сорок сім особо... Ой, квартир.
Не совсем так он.
Ні, ну не
Я не можу, я ж кажу ще раз, я, я не можу нічого зробити дану. І ще раз кажу, я наголошую.
І ви встановлюєте, якщо не можна так.
Ні, то інакше
Безкоштовно можете.
А вы потом
А як людина принесе
ще раз кажу, ні, к сожалению, я ж право.
Нет, нет, мы говорим, покупаем Мы за свои деньги семьсот А вы приедете установите, потому что вы должны
А не тільки нас, як ви вибирали, захотіли і вибрали, да, почекайте.
Вот на это
Ну то ви живете на
Ні, ну от вибрали ж нас.
Надолго цей батареи хватает?
Ми хочемо поставити счетчик, в чому проблема?
Хватить.
Є срок Ми поставимо собі счетчик.
Ми виставимо, щоб люди далі знали. Вам включать, а ще ж не тільки думаєте, це ви
Заборгованості немає. Люди йдуть на зустріч.
Чего они не хотят сами счетчики ставить за свой счет?
Ну, нема коштів.
А мені здається, що ви зараз лобіюєте
Немає?
Нема.
вопрос з своєї сторони, щоб
І не було.
Ніколи їх Ви знаєте самі.
поставити сюди загальнобудинковий лічильник, щоб людей поставити загальнобудинковий Це питання.
Конечно. Да, щоб він був доход.
Я не кажу, що
Бо мало
А яка ціна лічильника?
я вам допомогти людям поставити лічильник. Якщо ви не поможете, завтра десь траса перекривається або сьогодні. Я так кажу, чи ні?
Так.
Перекривайте трасу, все.
Тільки я
А ви будете Я вам серйозно, людям
Це свыше семисот?
Я індивідуальний, індивідуальний счетчик поставити три вісімсот.
Це, да, їхнє. А якщо ви собі в квартирі?
семьсот с чем-то получается.
Ну дивіться, зараз люди взяли, їсти хочуть, правильно? Куплять в магазин, тратити іменно деньги, можливості нікого немає, треба якось жити, правильно розтягувати. А тепер дивіться, починають кірогази, різні там способи кипятити, балони додому тягнуть. Це по техніці безпечності.
Да,
Я правду говорю? Я правильно говорю? То чого не включаєте газ? Включіть газ і потім рішайте проблему.
І рішайте проблему.
Ми рішимо проблему, ми договоримося.
Знаєте, чого, зараз знаєте, чого іменно відключили газ і ще поки все хорошо? Та тому що люди хорошо законів не знають. Як говорив один хороша людина, якби люди знали закони, то їм легше жилося.
А я, пред- я ж приносил все, все
Ну, Послухайте, ви живете
Что вы приносили?
Вы ко мне приходили, я вам абсолютно все выборки, все выборки.
Вы, вы нам выборки из постановы эн ка эр е и так далее.
Я вам показывала Закон постанову вам розказати, я не знаю по
Это закон. Вы нам закон показывали.
Кодекс я вам показывал. Кодекс, который выше постановы эн ка эр е и постановы Кабмина. Если считать уже юриспруденцию.
А закон?
Кодекс следующий после Конституции, простите. Сначала идет Конституция, потом кодекс, а потом закон. Это уже прописная истина, простите великодушно.
Кодекс есть? Нам показывали кодекс?
Ви живете в нас на масиві, так? Живете у багатоквартирному будинку.
Есть подчеркнуто?
Чого ви не почали із свого будинку?
Я доповідаю ситуацию.
Ви б почали з свого будинку.
Вы вопрос задали?
Да.
Можно отвечать? Можно отвечать? К сожалению, я не учи, я не принимаю, я Савельев, откуда начинать и ставить этот счетчик или с какого дома начинать. Тимирязева двенадцать, Таращанская сто шестьдесят один или сто шестьдесят три. Посчитали какие-то умные люди в эн ка эр е пропорцию отношения сорок семь на тридцать три и решили, что в этом доме надо ставить счетчик. Понимаете? И мне спустили циркуляр сверху, пожалуйста, Савельев.
То не умні, то дураки. Бо нас
Я понимаю це.
Вони,
Еще раз, можно я скажу?
Завтра я цілий день в Києві.
Можна я скажу?
дуже Вибачаюсь. Давайте без мене завтра зберіться. Ну, е, це.
Предлагаю, значит, смотрите, говорите, давайте искать компромисс. Предлагаю компромисс. Значит, я вдруг гипотетично завтра ставлю ящик.
Тихо, почекайте! Вислухайте, тихо!
Вот стоит мэр города, да? Как бы самый главный в этом городе человек. Вот стоит депутат міської ради. Можно вас, Григорий? Григорий, можно вас на минуту?
Треба знайти компроміс.
Можно вас на минуточку, да? Мы же уже лет двадцать, наверное, работаем, да? Значит, обещаю, вот так, поднимаю две руки, вот так, как угодно. До тех пор, пока вот этот круглый стол не закончится, да, я счетчик, сам счетчик в этот ящик ставить не буду. Это нормальный компромисс всем на данном этапе.